Під час рейду у Богуславському районі оперативникам вдалося затримати цистерну із крапленим паливом, котре мало поповнити запаси нелегальної АЗС.
Поступила оперативна інформація, що виїхала машина, яка слідує на заправку необліковану, немає яка заправка ліцензії на реалізацію скрапленого газу, а також немає сертифікату і інших дозвільних документів з МЧС та інших органів.
Налоговой милиции Обуховского района Киевской области в ходе проведения оперативных розыскных мероприятий была установлена заправка, на которой осуществляется незаконный отпуск газа для заправки автомобилей.
Робоче помешкання оператора цієї заправки пусте. Злякавшись оперативників-податківців, працівник встиг утікти, залишивши на робочому місці чимало записів чорної бухгалтерії.
Заправщик тільки побачив органи податкової міліції, втік вообще, з місця події зник.
Так, когда последняя запись?
Сьогодні ось тут заправочні відомості теж є.
Ага.
Хто заправляється, які підприємства заправляються, на протягом якого терміну.
Першочергово податківці перевіряли обсяги привезеного палива. Було з'ясовано, що газ із цієї цистерни дорогою вже встиг перекочувати і до інших АЗС.
И сколько вы слили газа на заправку?
На заправке слил 5850 литров. В машине, ну, приблизительно где-то, наверное, тысяч 12 осталось литров.
По документам 20 тонн.
Ну, я уже разгружался.
Понятно, по дороге уже разгружались.
Да.
По документам в цистерне находилось около 17 тонн газа. По показаниям водителя, который перевозил газ, 5 тонн он слил на эту заправку. Следовательно, осталось в машине 12, порядка 12 тонн газа.
Для визначення якості затриманого палива податківці під час операції залучили спеціаліста-хіміка, котрий узяв необхідні проби газу з цієї автозаправки на перевірку.
Цей газ буде перевірено на відповідність якості, а також на облікованість, як він був, ким виготовлений, ким був транспортувався і у якому разі він мав право реалізовуватися на заправочній станції. Якщо якість газу або якісь параметри не відповідають ГОСТу, а фактично, якщо він не сертифікований, то такий от автомобіль, цистерна 17 тонн, рухається по населених пунктах, зупиняється в населених пунктах, де є школи, де є скупчення населення. І, відповідно, заправщик, який оперує з цим газом, він заправляє і відпускає цей газ споживачам, не гарантуючи їм Перш за все, безпеки при заправці.
Махінації у сфері реалізації підакцизних товарів, а саме скрапленого газу, передбачають карну відповідальність.
Коли буде встановлено, що дійсно газ фальсифікований, не відповідає стандартам і не відповідає вимогам, які є до цього підакцизного товару, буде прийнято рішення згідно статті 204 Кримінального кодексу України, а саме відповідальність, яку несе реалізатор, виробник. Якщо в ході дослідження буде встановлено, що цей газ дійсно не відповідає стандартам і фальсифікований, відповідно він буде вилучений в ході проведення перевірки, і по ньому буде прийнято рішення щодо його звернення до бюджету.
Наразі полювання на незаконні АЗС, що реалізують скраплений газ сумнівної якості, буде тривати. У планах обухівських податківців вийти на головного постачальника незаконного палива. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Богуславський район.